Вітаю! Ви дивитесь 12 канал. В ефірі новини про найактуальніше в Україні та на Волині, випуски яких ви також можете дивитися на нашому YouTube-каналі «Новини 12» у будь-який зручний для вас час. Наразі у студії для вас працює Богдан Коваль. Далі про таке. Українські бійці взяли в полон російську диверсійно-розвідувальну групу, а в Росії відбувся бій між бійцями Легіону «Свобода Росії» та путінськими вояками. Бійці, яким завезли позашляховики від Луцької громади, мають прохання. Лежав непритомний у людному місті майже годину. У день 28 вересня російські окупанти вдарили по приватному сектору Костянтинівки, що на Донеччині. Поранені троє людей, один з них у важкому стані. За словами голови міської військової адміністрації, приліт був у той же район, що й сьогодні вночі та учора вдень. Кількість пошкоджених будинків наразі невідома, з чого стріляли, з'ясовують. Двома ракетами російські війська вдарили сьогодні по території Авдіївського коксохімічного заводу. На підприємстві сталася пожежа, горіли залишки нафталіну, на щастя, без постраждалих. А на цих кадрах ворожа диверсійно-розвідувальна група у формі Збройних сил України. Чоловіки намагалися чинити диверсії на Запорізькому напрямку. Бійці 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади взаємодіяли із військовою розвідкою і взяли у полон росіян. СБУ затримала двох інтернет-агітаторів російської розвідки, які закликали приєднати Запоріжжя та Миколаїв до РФ. Зловмисники активно поширювали в інтернеті заклики на підтримку агресивної політики Кремля та приєднання територій нашої держави до складу Росії. Їм загрожує тюрма, зокрема до 10 років за ґратами з конфіскацією майна. Тим часом на території Білгородської області Росії відбувся бій між бійцями Легіону «Свобода Росії» та путінськими вояками. Серед легіонерів поранених та загиблих немає, повідомили в їх прес-службі. Тим часом російські телеграм-канали із посиланням на оперативний штаб Білгородської області повідомляють про нібито українську ДРГ, яка зайшла на територію РФ. Там триває бій між прикордонниками РФ та диверсантами. У захопленому російською армією селищі Ялта під Маріуполем в окупантів горять склади, які підпалили партизани. Радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко опублікував відео пожежі. Загоряння виїхали гасити, коли вже майже усе згоріло. Крім того, радник мера додав, що у селищі Мангуш теж пожежа на фермі, та іронічно припустив, що це, мабуть, просто збіг обставин. А в Молдові знайшли уламки ракети в озері. Влада підтвердила, знайдені частини саме з повітряної ракети. Фахівці наразі визначають її походження. В МВС переконують, жодної небезпеки для населення немає.
На війні загинув ще один воїн з Волині. 36-річний Володимир Самолюк із села Журавлине Ковельського району. Росіяни убили його 20 вересня під час мінометного обстрілу. Це сталося на території Херсонської області. Захисника поховали на Кіровоградщині. Висловлюємо щирі співчуття рідним і близьким бійця, вічна пам'ять і шана герою. Позашляховики, квадрокоптери, тепловізори та інше, щоб успішно бити ворога. Військові отримали ще одну велику партію допомоги від Луцької територіальної громади. На передову до Куп'янська їздив і міський голова Ігор Поліщук. Розповідає, найнеобхідніше на замовлення військових частин купували за кошти бюджету та з одноденного заробітку усіх працівників міськради, який з початку війни досяг уже 21 мільйона гривень.
Придбано 6 автомобілів, позашляховики, один навіть американський великий пікап для того, щоб можна було встановити крупнокаліберний кулемет в задню частину цього пікапа. За кошти міського бюджету придбано 55 квадрокоптерів різних DJI Mavic 3, 3T, DJI Matrice 30T для різних завдань, різні квадрокоптери, 25 FPV дронів, придбано 6 тепловізорів, дальноміри, активні антени, окуляри для дронів, старлінки, дизель-генератори, екофлоу, величезна кількість допомоги їде.
Завезли замовлення бійцям із 53-го батальйону, з 14-ї, 68-ї та 82-ї бригади, хлопцям з Луцького Любарта та ще кільком підрозділам. Військові подякували Луцькій громаді та принагідно звернулися із проханням. Їм дуже потрібне поповнення.
Нам потрібні і мінометники, і оператори БПЛА, і стрільці, водії, ремонтники автомобілів. Багато людей потрібно, які бажано було би, щоб в рідному нашому батальйоні разом з нами проходили службу. У нас хлопці відновилися частину після попередніх бойових, але наразі зараз є проблема в тому, що було би добре, щоб ми докомплектувалися. Проблема саме в особовому складі.
Лежав непритомний у людному місті майже годину. Мешканка Луцька повідомила поліцейським, що на бульварі Дружби народів посеред стадіону уже довгий час лежить якийсь чоловік. Патрульні, які прибули на місце, зрозумівши, що людина не дихає, взялися за серцево-легеневу реанімацію. Невдовзі цю справу підхопили і медики швидкої. Нині за життя чоловіка продовжують боротися у лікарні. А поліцейські підкреслюють ненормальність такої ситуації. Упродовж години численні перехожі ходили повз чоловіка, якому стало зле, але навіть не спробували викликати екстрену службу.
У Ковелі мотоцикл загорівся після зіткнення з автівкою. Постраждало двоє людей. Аварія трапилася напередодні близько 18-ї години на перехресті вулиць Варшавська та Шевченка. 41-річна водійка «Опеля» зіткнулася із мотоциклом, яким керував чоловік такого ж віку. Свідки ДТП виклали відео, як горить двоколісний. Шофера та пасажирку мотоцикла госпіталізували до лікарні. Очевидці кажуть, нібито водійка машини не надала мотоциклісту переваги у русі. За інформацією поліції, вона була тверезою. Далі ще більше інформації, тож залишайтеся з нами. Далі про таке. Зрізав з могили героя сталевий ланцюг, аби прив'язати козу і собаку. Не витримали сусіди. Лучанин перетворив житло на сміттєзвалище. Луцьк облюбували лиси. Зрізав з могили героя сталевий ланцюг, аби прив'язати козу та собаку. Прикрий випадок трапився в Городищі Луцького району. Батьки загиблого в АТО Тараса Герасимюка забили на сполох, коли побачили, що хтось попсував місце спочинку сина. До слова, вандалізм на могилі військового вже траплявся, і якщо у попередніх випадках винних не знайшли, то цього разу винного затримали. На місці злочину була наша знімальна група, тож більше у сюжеті.
На цвинтарі в селі Городище працює поліція. Правоохоронці викликали батьки назавжди 19-річного Тараса Герасимюка, життя якого трагічно обірвалося в 2015-му в зоні АТО. Майя та Георгій в розпачі. Хтось попсував місце спочинку їхнього сина.
Я отак стою, отут якраз стала і дивлюсь, скажу, а через що переступати?
А цепочка до чого була прикріплена?
Отак було.
З могили викрали плафони від ліхтарів, сталеві ланцюги та вазу для квітів. Крім того, невідомі намагалися зіпсувати флагшток, на якому висить український прапор.
Воно було отако витягнуте, аж сюди вирване. Отак воно висіло.
Плафони від ліхтарів і важкий сталевий ланцюг, яким була огороджена могила, каже подружжя, зняти було майже нереально.
Надо инструмент иметь бы, что их разобрать бы.
А тут я так поняла, що зривали. І, видно, зірвали разом з плафоном, не могли розкрутити, вони зняли зверху.
Людина, яка осквернила могилу, переконані батьки героя, готувалась до цього вчинку. Хтось, мовляв, йшов на це місце з чіткою метою і спеціальними інструментами.
Здесь чужой не приехал. Реально, что чужой приехал здесь, на этой могиле, это точно никто не приехал, чужой.
Треба знати, що воно тут таке робиться, що тут є воно.
Треба сказати, що на могилі загиблого в зоні АТО Тараса Герасимюка вандали працюють не вперше. Не менш прикрий випадок був 2 роки тому.
Отут стояв на нержавійці, продовження цієї труби стояв прапор. Його повністю зірвали, трубу.
Тоді винних не знайшли, утім цього разу батьки героя хочуть, аби зловмисники отримали належне покарання.
Це можна такі поступки Зрівнювати з тим, що роблять зараз оті кацапи в нас. В них нема нічого святого. Я рахую, в такої людини вже ніяких моральних принципів, нічого святого немає. Ну як так прийти на могилу, те все позривати, для чогось ще його використати?
Будемо встановлювати людей, які причетні до даної ситуації, будуть внесені відомості до ЄРДР.
Найгіршим результатом цього розслідування, боїться Майя, може бути причетність до крадіжки її колишнього чоловіка, рідного батька Тараса. Той, мовляв, зловживає спиртним і заради випивки, бува, виносить з хати нажите.
У мене підозри не падають на нього, ми так собі думали вдома. Ну, це в крайній, мені здається, випадок. Якщо.
Тому що ви не хочете вірити, що рідний батько таке зробить.
Да, я не хочу в це вірити, що він міг це прийти зробити.
Рідний батько, каже жінка, ходить на могилу Тараса рідше, ніж побратими хлопця, які живуть в інших областях України. Ми поїхали до хати Павла Герасимюка. Його саме опитувала поліція. Їм чоловік сказав, що на кладовищі був зо 2 тижні тому, і ланцюга з плафонами тоді вже не було. Сусіди кажуть, спиртним Павло і дійсно зловживає. Добро із хати задля випивки справді виносив.
Все, що можна було продати, продав.
Утім, заради горілки здати метал з могили рідного сина, переконані сусіди, це для нього занадто.
Та є хлопці всякі тепер, метал збирають.
Найгірші очікування Майї Герасимюк, на щастя, не справдились.
Буквально за декілька годин поліцейські встановили причетного до скоєння крадіжки з кладовища. Ним виявився 23-річний місцевий мешканець. Викрадені речі вилучено.
Як повідомили нам батьки героя Тараса Герасимюка, затриманий юнак із неблагополучної сім'ї. Та найобразливіше те, що вибачення за скоєне односелець так і не попросив.
Це шокуюче, але він сказав, що він не мав де його купити і йому потрібно було прив'язати собаку і козу, але знайшли в нього все складене в сумці. І не хочеться портити дитині життя, але бачу, він не кається, він стоїть тупо, як то, знаєте, як на постаменті. Дитина гордиться тим.
За скоєну крадіжку в умовах воєнного стану юнаку загрожує до 8 років позбавлення волі. Анастасія Качина, Василь Марищук, 12 канал.
Тим часом у Берестечку на Горохівщині виник конфлікт між фермерами та владою. Господарники отримали нові платіжки за землю зі значно вищими сумами податків. Замість 200 гривень – 1000, а то і більше. Звідки взялися нові цифри, люди прийшли з'ясовувати до голови громади. Що з цього вийшло та кому грозить мінімальне податкове зобов'язання, дізнавайтеся із нашого наступного сюжету.
З самого ранку у Берестечку на Горохівщині гамірно. Місцевих фермерів обурили нові незрозумілі їм платіжки за землю. Господарники кажуть, що і так платять земельний податок, а про пункт «мінімальне податкове зобов'язання», який з'явився тепер, перше чують.
Торік, наприклад, в мене було 281 гривня, цього року 1853. У 6,59 разів. Ну так же ж неможливо під час війни. Я розумію, що громада не має, казна порожня. Чи порожніє, держава, може, не дофінансовує, ну а люди прості ж звідки візьмуть?
Розібратися, в чому справа та що за нові платіжки вони отримали, люди прийшли до голови громади. Господарники переконані, місцева влада на них наживається.
Я з податкової тільки що їду. Я була в податковій. Відсилають сюди назад тільки берестечко. Тільки берестечко підняло таку ставку у нас.
Ніде нема такого, по яких громадах, а в нашій таке бігом роблять. А для чого вони роблять? Бо їм грошей не вистачає. А люди звідки мають взяти ті гроші?
До обурених господарників вийшов голова громади Ігор Грудзевич. Кликав усіх на розмову за стіл, втім ті відмовилися. Кажуть, хочуть говорити вже і по суті. У відповідь міський голова сказав, що у цьому випадку лише виконує закон і скасувати мінімальне податкове зобов'язання не може.
Це загальнодержавний податок, який встановлюється Верховною Радою. От. Ми тільки виконали те, що від нас вимагає законодавство.
Поняття мінімального податкового зобов'язання або МПЗ з'явилося у Податковому кодексі України з 1 січня 2022 року. За словами представника податкової служби Волині Олександра Котюна, це не новий вид податку, а механізм, який покликаний вивести аграріїв з тіньової економіки. Точніше, МПЗ – це мінімальна величина податкового зобов'язання зі сплати податків, зборів, платежів тих, хто заробляє на обробітку землі або має землю.
Фермера, які виробляють, вирощують сільськогосподарську продукцію, вони заключають договори оренди з громадянами, з людьми, які мають власності ці земельні ділянки. Після цього вони їм виплачують орендну плату. Ні для кого не секрет, що вартість в цих договорах орендної плати занижена. Це є факт, просто факт.
Для того, щоб визначити певну мінімальну межу і вирахували суму, яку господарники мають сплатити з доходів, отриманих від 1 гектара землі.
Ті фермера, які заключили договори оренди на адекватну суму, в них сплата податків значно перевищує розрахункову цю суму мінімальної податкової, і їм нічого не потрібно доплачувати. А в того, в кого договори заключені На значно нижчу суму, в них виникає позитивна різниця, яку вони доплачують до цієї розрахункової суми.
Слід зазначити, що новий закон стосується і тих, хто обробляє свою землю. А саме такими є фермери Берестечківської громади, які прийшли за правдою. Серед них і Тетяна з села Кутрів.
Пшеницю сіємо, картоплю садимо, того року посіяли сою, ціни нема на сою. Отак. Воно не виходить. Солярка нині самі бачили на заправці 58 гривень, молоко приймають 7 гривень. Це можливо, це неможливо вижити. І такі ціни поставити, і от нині розказують.
У податковій пояснюють, розробники нововведення з назвою МПЗ керувалися тим, що коли господарник виростив щось на землі та продав урожай, має сплатити податок. Втім, не врахували, що люди можуть мати землю, але нічого на ній не вирощувати. У такому випадку є два виходи – або здавати ділянку в оренду, або обробляти і сплачувати податок. Експерт також додає, формула МПЗ для громадян визначає податкова, і вона однакова для всіх.
Підхід до всіх один. Не може бути такого, що в одній територіальній громаді якісь одні відсотки, а в другій інакші. По всій Україні формула та сама. Залежить тільки від нормативно-грошової оцінки земельної ділянки і від суми сплачених податків, які відмінусовуються від мінімального податкового зобов'язання.
Те, що першими рішення податкової отримали господарники саме Берестечківської громади, свідчить лише про те, що громада була зацікавленою у тому, аби гроші з податків швидше поповнили бюджет.
Коли постало питання цього оподаткування, зміни оподаткування, в нас база була готова.
Тож відповідні платіжки про сплату МПЗ за 2022 рік надійдуть і аграріям інших громад, де ще опрацьовують інформацію. У Берестечківській місцеві фермери та влада так і не знайшли порозуміння на зустрічі.
Рішення громади, ми платити ваших платіжок не будемо.
На слідуючій сесії треба підняти рішення, відмінити те рішення,
Ігор Петрович,
Ні, ну хай буде земельний податок, але не
переголосувати.
ну, пенсіонерам потрібно теж, я не знаю, що ви ущемляєте.
буде МПЗ, там не путайте людей. Так.
Голова громади Ігор Грудзевич коментує, міська рада лише виконала прийнятий Верховною Радою закон, а вина місцевої влади лише у тому, що у громаді слід було провести більш детальну роз'яснювальну роботу. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, 12 канал.
До інших тем. Квартира «Смітник». Мешканець Луцька наносив у свою одну кімнатку гори непотребу. Очевидці кажуть, під тиском сміття випали навіть вхідні двері. На сусіда Нечупару і сморід у домі луцьким муніципалам поскаржилися жителі багатоповерхівки на вулиці Домни Гордіюк. Розповіли, він самотній чоловік і чомусь постійно зносить додому непотріб. І хоч господарю дому не сподобалося, що його житло прибирають, охоронці порядку взялися очищати дім. Вивезли цілий камаз сміття. Оцінюють на те, щоб справитися геть з усім, потрібно не менше тижня.
У Луцьку змінили графік руху одного тролейбуса. Мова про маршрут номер 3 – лісництво Гаражджа. Із 1 жовтня скасовують останні рейси о 19:07 з лісництва та о 20:09 із Гаражджі. Це викликано завершенням літнього періоду. Із жовтня тролейбус на цьому маршруті з лісництва прямуватиме одразу в депо. Є в обласному центрі й інші дива. Луцьк облюбували лиси. Очевидці бачили їх як мінімум на двох вулицях міста. Мешканка будинку, що неподалік проспекту Перемоги, показала фото лиса, який обживає двір багатоповерхівки. Він спить під кущем, їсть зі смітника, прогулюється по меморіалу і з розумінням ставиться до гармидеру дітлашні. У той же час бачили та знімали на відео лиса і на вулиці Дубнівській. Той перебігав дорогу на зелений колір світлофора, але не по зебрі. Про дворового лиса лучани на всяк випадок повідомили на гарячу лінію міської ради. У Луцьку завтра можна буде знятися у кіно. Режисер Олександр Стеренчук запрошує охочих до замку Любарта для масовки у фільмі «Крила». За його словами, кінострічка, попри свою комедійність і сюрреалістичність, про сучасну визвольну війну України. Режисер запрошує знятися у сцені, в якій публіка слухає пісню. А тепер готовий вписати і ім'я акторів масовки сцен у титри. Зйомки у п'ятницю, 29 вересня о 12:00 в замку Любарта. Більше новин традиційно на нашому YouTube-каналі «Новини 12», який ви можете переглядати у будь-який зручний для вас час. Якщо маєте повідомлення про важливі і цікаві події, зв'язуйтесь із нами у соціальних мережах. Дякую, що залишаєтесь з нами. Більше новин вже згодом в ефірі 12 каналу. І до зустрічі. Бережіть себе і будьте щасливі!